Які роблять, розумієте, щось, невідомо що, де ми витрачаємо великі кошти, а другі мають нагинатися. Розумієте? Тому що так комусь хочеться. Вибачте, така в мене позиція.
Я взагалі, якщо взяти по закону, і 26 стаття закону про місцеве самоврядування, ми взагалі, ну, скажімо, десь 4 роки не слухали ні одного комунального підприємства. Це є обов'язок, в принципі, право міської ради. Не слухали. Ну, я взагалі до кінця року ми ще можемо послухати всі абсолютно комунальні підприємства, всі прозвітуються, задамо питання і будемо приймати рішення. Розумієте, бо тут дійсно хтось є кращий, хтось десь є гірший. Я до всіх відношусь однаково. Але я знаю, в чому є проблема. Я ту ситуацію не кажу. Є проблема не до радіо, тому що тут, як я зараз поставлю питання на поіменне голосування і підготовлю проект рішення про ліквідацію радіо, то я думаю, що тут ніхто не проголосує. Ну, може, 2-3 чоловіка проголосують. Є, скажімо, відношення до керівництва. Але ще вам кажу, що ні на радіо, ні в бюлетені ради абсолютно ніяких претензій немає. Є люди, є ті люди, напевно, працюють в приватних сайтах, видають приватні газети. Ну, пробачте, це їхнє, може, хобі. І хто що після роботи робить, то це його право робити. І якщо когось, як хтось каже, мочуть, то мене теж мочуть. Але що я маю зробити? Це його приватна справа. Він собі його мене хоче мочити, мочить.
Та мочити, мочити.
І вісник, і як його, Трускавецький вісник мочить, ну і що?
То є добре, то конструктив. Ну, але нормально хоч мочити, хоч стрельнуть прибутком.
Хорошо, дивіться, не вимокне, не це але розказують про що когось мочить. Значить, є підстава, що мочити, або даємо привід.
Мочити це є нормально.
Я в тому числі даю привід для того, щоб це робити.
Ні, якщо правда, то там мочити за студентським не дивіться на освіту гроші.
І все.
Не треба розматувати.
Але ми мусимо прийняти якесь рішення. Якесь рішення ми мусимо прийняти. Воно мусить бути якесь, я не знаю, яке скажете, таке буде.
То на комісію? А ви були на комісії? Ви були на комісії? Ви були хоч раз?